Комунальне підприємство «Кременчукводоканал» розпочало роботи з заміни аварійної ділянки водопровідної мережі на вулиці Кондратюка. Фахівці підприємства оновлюють близько 85 погонних метрів старої чавунної труби, яка прослужила не один десяток років і вже не відповідає сучасним технічним вимогам. На зміну їй приходить нова поліетиленова труба, що має низку переваг. Вона не піддається корозії, не накопичує відкладення та забезпечує стабільне водопостачання на тривалий період. Такий матеріал є більш екологічним і довговічним, а також дозволяє зменшити втрати води на ділянках, де раніше траплялись прориви. Щоб мінімізувати втручання в міську інфраструктуру, роботи виконуються методом санації. Нову трубу протягують усередину старої, без серйозного пошкодження дорожнього покриття. Цей технологічний підхід дає змогу значно скоротити терміни виконання робіт, зберегти цілісність дорожнього покриття та уникнути перекриття руху транспорту.
Ми проводили заміну ділянки аварійної Д-400, замінили її трубою ПВХ Д-250, прогільзували 72 метри труби.
Такий сучасний метод уже не вперше застосовується у Кременчуці. Попередні проєкти показали високу ефективність і надійність, а також довели, що інноваційні рішення можуть успішно поєднуватись з потребами міської інфраструктури. Тимчасові незручності для мешканців мінімальні, адже більшість робіт проводиться локально, без відключення водопостачання на великих територіях. У результаті кременчужани отримають покращення якості води, стабільність тиску в мережі та зменшення кількості аварійних ситуацій у майбутньому. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.